Усім привіт! Граємо 2 на 2. Мені дісталась Туреччина. Буду намагатися робити масу, яка зможе хоч якось протистояти. Так, сюди. Так, будуйте кузню тоді, якщо ви склад не можете побудувати. Так, риночок, склад, ще один міський центр. Буде виходити сюди на дерево. Так. Мені потрібно 5000 вугілля на каміння, 4000 на дерево. Добре, ще одну побудуємо. Так, четверо. Потім нам казарму потрібно. Виходьте, виходьте, давайте. Оп. Шестеро сюди, залітайте. Так, на каміння будете виходити. Угу. Так, ви виходьте сюди. Робіться ще люди. Троє. П'ятеро. Так, ще одна золотоносна. Де? Має бути десь ще одна золотоносна. Так, ладно, йдіть сюди. Будуйтеся ці. Давайте на їжу. Так, чого мені... А, мені не вистачило на мінарет 1000 дерева. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1000 дерева. Давайте мінарет. Швиденько. Так, ще десь три. Одні на вугілля, одні на залізо. О, я так і відчував, що тут золотоносне. Так, швиденько йдіть, розкривайте мені мапу. Розкривайте, розкривайте. Розкривайте. Розкривайте їжа. Швиденько їжа. Де у нас ще золото є? Давайте, давайте. Не соромтеся. Так, ладно, вугілля поки будуйте. Сюди. Семеро. Вічні на будиночки.
Так, дерева не вистачає. Треба їжу на дерево. Так, 3 є. Чудово. Дерево. Тепер у нас окремо люди мають працювати на дерево. Сюди, сюди. Там теж непогане дерево, до речі. Так, десь тут у нас ще має бути щось. Ну, невже немає? Де в нас ще золото? Де в нас ще золото? Я не зрозумів. Одне, два. О, ось. Ну, так. Одне місце відчував, що воно там. Так, все одно 3 золота. Ще десь одне має бути. Щось я не бачу. Щось я взагалі не бачу цього золота. Так, ідіть залізо тоді будуйте. Ага, люди вже закінчуються. Так, де ви у мене п'ятеро? П'ятеро воїнів, Ctrl-6. І будуйте мені будиночки. Давайте будиночки, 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 будиночки. Погнали. Так, десятеро на каміння. Сюди, сюди. Шестеро поки будують, їжа максимум. Так, шестеро ще сюди на золото. Так. Вони робляться. Так, можна трохи удосконалити. Тут удосконалюємо. Тут удосконалюємо. На каміння є, на дерево. Ще треба людей. Ось тут непогане дерево. Сюди. Шестеро. Так, п'ятеро будують. Добре. Так, їжа є. Їжу робимо. П'ятеро на золото. Угу. Молодець. Летить на крилах ночі. Вбити його. Зробимо так само з тобою. Сюди і сюди до краю. Раз ти такий розумний. І тебе зробимо сюди. І потім до краю. Угу, чудово. Так, ще у нас мають бути золото. Чудово. Так, ще п'ятеро. Сюди залітайте. Ctrl-6. Так. Ага. То вже інше Ctrl-6 має бути. Добре, тоді сюди. А, і треба було найманці. Найманці ж мені потрібно. Мені потрібно удосконалити каміння. Так, заліза не вистачає. Давайте залізо. Ага, тут вугілля. Добре, хай буде вугілля. Так, удосконалимо так.
Десятеро. Так, поки робити не будемо, а ось найманці нам потрібні. Робимо найманці. Так, ще шестеро. Давайте залізо. Чудово. Так, скільки у вас тут четверо? Будуйте парканчик. Такий ось. Що, забив? Забив когось? От. Буває ж таке. Так, сюди теж будете виходити. Сюди, сюди. Вдосконалюємо. Так, стайню давайте. Так, трохи не вистачає нам чогось. А, ще одну сюди. Угу, йдіть. Давайте, давайте. Так, внутрішній парканчик, бо він точно хоче нас зарейдити. Він робить кінноту. І ми йому не дамо це зробити нормально. Так, поки золото удосконалюємо. Давайте швиденько йдіть. Будуйте артилерію. Потім будуйте парканчик такий. Так, догори. Ось так. Будуйте. Ладно, трохи не вийшло. Нічого страшного. Всі поки робіться. Так, ще п'ятеро. Будиночки давайте. Восьмеро. Ну, добре, восьмеро, так восьмеро. Так, Ctrl-6. Угу. Міцність будівель. Так, цю я поки не роблю, бо в мене... А, можна вже і робити. Так, золото ще одне вдосконалю. Їжі не вистачає. От такої. Оце неочікуваність. Їжа. Їжа мало. Так, міцність стін веж. Стін вежі нам потрібно. Міцність. Так, давайте на їжу йдіть тоді 15, бо так не гоже. А, я зрозумів, я зробив помилку, почав удосконалювати. Так, тут. Тут роблять, роблять. Добре, будують. Так, треба трохи охорони виставити. Так, і сюди. Так, і треба ще там прикрити тил, бо він точно захоче сюди прийти. Так, тил не вийшло закрити. Ладно.
Людей 6. Будуйте, будуйте ще. Ага, у нього залізну ще шахту я пропустив. Прогавив. Так, давайте. Давайте найманців. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сотня. Добре. Сотня найманців буде у нас. Чудово. Так. Будуйте ще такий парканчик. Давайте залітайте. Так, робимо артилерію. Угу. Добре. Так, потім ще побудуєте. Ось тут так. Так, так, будуйте. Угу. Добре, молодці. Так, шестеро. Будуйте ще, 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 ще. Нам потрібні будівлі. Так, золото. Досконалити. Так, тут золото, золото. 4950 є. Супер. Залітайте. Угу. Чудово. Тепер подивимося, що ми можемо тут зробити. Можна так спробувати, звісно. Так, кіннота. Семеро відпочивають, не відпочивайте, будуйте. Нам потрібні ще, ще, ще. Так. І ви будуєте такий парканчик ось так. 1200. Так, ну вони встигають, здається. Треба удосконалити залізо і вугілля. Так. Сюди. І сюди. Чудово. Шестеро. Ще будиночки. Так. Не зупиняємося. Сюди. Артилерія. Так, окремо на каміння ще, хлопці. Сюди і ось так. Окремо ще на дерево підете. Сюди. Так. Сюди ось так. Вдосконалюємо. Ой-ой, він вже почав бігти. Так, Ctrl-Shift. Сюди 400. Сюди 400. Ctrl-Shift-A. Без цих, без цих, без цих, без цих. Ctrl-1. Піхота. Йде. Кіннота. 95, Ctrl-2. Підключається. Ця кіннота Ctrl-3. Теж підключається. Ой-ой-ой, перебили. Перебили, це погано.
Так, давайте. Перестріляйте їх. Чудово, чудово. Угу. Супер. Ще залишилися люди. Супер. Так, кінота 3. Сюди лети на крилах ночі. На крилах ночі сюди швиденько лети. Угу. Давай, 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 давай. Один теж сюди. 3. 2, 3. Сюди перестрілюйте там всіх. О, добре. Один маса йде далі. Так, тут синій мені допоміг. Супер. Йдіть сюди. Будемо зараз перестрілювати так, як можемо. Чудово. Так, сюди йдіть трохи далі. Так, ми можемо зробити січку. Скільки зможемо, стільки зробимо. Вона нам дуже сильно допоможе. Так, знесемо тут все. Угу. Так, гренадери, йдіть туди до гори. Тут, я думаю, ми впораємося. Кіннота сюди далі йдіть. Ctrl 2. Угу. Супер. Так. Тут, сподіваємося, впораються. Так, золото. А, 18 тут. Треба це золото удосконалити. Ну, тут трохи залишилося. Зараз маємо це зробити. Так, по найманцю. Ось сюди давайте одразу. Стріляйте. Добре. Так, відволікають гарно, гарно відволікають. Молодці. Угу, чудово. Так. Гармати у нас теж є. Супер. Сюди по цій бийте. Найманцям. Чудово. Вгору, вгору йдіть. Ви тут залишаєтеся. Так, кінота сюди. Усі. Кінота сюди захоплюйте, захоплюйте. Захоплюйте тут. Це нам потрібно. Угу. Супер. Йдіть сюди, рубайте. Рубайте, поки можете. Чудово. Так, він вийшов. Супер. Йдіть сюди всі. З гарматами. Скільки у нас тут гармат? 9. Супер. Йдіть сюди. Один, проривайтеся далі. Проривайтеся далі. Чудово. Так, ви йдіть сюди.
Бийте, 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 бийте. Нам потрібно не дати йому добудувати. Є. Супер. Відходимо, відходимо, відходимо. Відходимо, відходимо. Треба, щоб артилерія під'їхала. Ctrl-A, 9, Ctrl-4. Сюди під'їжджайте. Швиденько. Супер. Так, тут робіться. Тут теж. О, кіннота швидше треба зробити її. Угу. Так, 3, 4. Цим стріляйте. Добре, добре. Так, перший відходьте, відходьте. Відходьте. Так, перемога. Ну, це добра перемога. Easy. Ну, так, союзничок наш молодець. Тут вже почав відволікати, а ми тут не пішли в лоба. Добре. Ох, і тут він почав робитись. Супер.